Привіт, друзі! У нас є для вас чудова, просто неймовірна, класна новина.
Відкрили червону трасу.
І це траса під номером 2А. Погляньте на неї, яка вона класна, крутюща. Як давно ви мріяли про червоні траси і загалом, який сьогодні стан всіх трас, що відкриють завтра, можливо, післязавтра. Лижник, як тобі перша траса? Скажи свою думку.
Ну, дуже добре, катаюся по маслу.
Як по маслу? Супер! Ну і що ми бачимо далі по першій трасі? Вона тут чудова, гарна, дуже крутий її стан сьогодні. Людей на ній майже немає. Ну і внизу першого підйомника також пусто сьогодні, людей немає. І такий сніжок просипається. Показую трасу 1Е. Зараз тут були ті кубки снігу маленькі, які накидали, ви бачили в моєму попередньому відео. І так вони залишилися. Більше тут поки що не накидали. Хоча можна побачити, що там вже розгорнули стільки снігу, що ще трішки вже була б траса готова. Ось вона, наша червона траса. Ось вона, 2А. Ми вже до неї під'їжджаємо і погляньте, тут вже відкрито. Вже так смачно хочеться туди залетіти, положити там пару дуг. Кайфуйте просто від з'їзду на неї. Отже, траса 2А, який її загальний стан сьогодні, яка її ширина сьогодні. Дивимося на неї. Вона сьогодні, ну, не дуже широка, правильно, але є ще отакий от мінус. Чуєте, як шкребе сноубордист? Є ось така от трішки як крупа, як лід, тому що її лише тільки розгорнули. Так. Саме ось такий от вигляд має ця крупа сьогодні на трасі номер 2А. І дивіться, тут люди сьогодні катаються. Я вже пару таких бачив кандидатів на чемпіонат по боулінгу, що якщо вони до когось під'їжджають швидко, треба тікати, друзі. Тільки тікати від таких. Бачимо вигляд на сьому трасу. Як ви здогадалися, ми в центрі Буковелю. Зараз вже 12 година. Другу трасу звідти видно, червону двойку, яку сьогодні відкрили. Тут людей загалом небагато зовсім, але дуже холодно сьогодні. Прямо холодно. Я ще сьогодні не одягнув чохли. Я в інстаграмі показував, катаюся в чохлах і продаю їх. То взагалі мені дуже холодно. Показую вам декілька кадрів, що вже робиться біля сьомої траси, там де навчальний майданчик, де бугельний підйомничок. Бачите, такі там купи снігу вже нагорнули. Ну і зараз погодка ось така от вийшло сонечко. А що на 14-й? На 14-й трасі, як бачите, звідси там працюють повним ходом снігові системи, її підсипають. До речі, там уже також дуже гарно її підсипали, тому чекаємо 14-ку на днях. Далі, значить, сьома траса. Ну тут, в принципі, все як було, так і залишилось. Я думаю, її зроблять ширшою трішки пізніше.
Ну, а це працює пушка біля сьомого підйомничку. Ось він там, де з'їзд іде до підйомнику під номером 9. Раніше він був під номером 3. Як бачите, туди 13-та траса, там також працює снігова система. І тут на 9-й трасі повним ходом, на 13А, до речі, там трасі подалі працюють снігові системи також повним ходом. Ще один момент, коли мало людей. Ось, наприклад, сьогодні холодно, правильно, і якщо поглянути на підйомник, на ньому менше людей, і взагалі люди дуже швидко мерзнуть, швидко йдуть додому. Ну а в нас пролітає ось такий ось сніжок, він буває сильніше пролітає, буває легше пролітає. Ну і так як я обіцяв, буду постійно розповідати про щось цікаве. Зараз, наприклад, катаюся на каткові, ось він сам каток у Буковелі. Він знаходиться біля сьомого підйомничку. Коротко покажу зараз тарифи, щоб ви побачили. Загалом каток дуже гарно за ним доглядають. Коньки файні дають, круто катосити тут. Ціни зранку дешевше, в обід дорожче, ввечері найдорожче. І так, ось у нас є такі ціни тут на ковзани. Ви можете зробити собі стоп, подивитися там по часу, по категорії ковзанів і тому подібне. Ось тут ви їх можете взути, тут є дуже багато різноманітних. Та йти катос. Це вже вечірнє катання, я не знаю, чи мене чути, тому що вітер ну дуже сильний, прямо все ось таке засніжене, йде сніжок і вітерюга такий прямо. Лайк, підписочка, дякую всім, це був короткий огляд. Значить, це вже самий кінець вечірнього катання, і я зараз перевіряю, хто дивиться відео до кінця, адже скажу вам інсайт. Уже до вихідних мають запустити трасу номер 14, 9 та 13А.